Вітаю всіх. Давайте дивитись двома колодами. Ага, я не, не, не дістала політичну. Зараз дістану. Зараз дістану. Знаєте, або знайду її. Ой. Знайти б ще швидко. Бо, ой, здається, знайшла. Повезло. І так. У мене колода, кожен відповідає за свої питання. Просто. А що мене цікавить? А мене тепер ось що цікавить. США та Росія на грані війни? Мені так здається. США та Росія на грані війни. Дивимось колодою цієї політичної. Ого. Імператор, любі мої, так. Росія готова доводити, що вона головна. Україна тут фігурує. Поставити на зупинку ресурси, не витрачатись на Україну. Кордони. Кожен е, створює свої кордони там. Червоні лінії, чи господство в яких кордонах буде. Так. Так і так. Тепер. США та Росія на грані війни. США та Росія на грані війни. Сімка кубків. Дивіться, колода воїнів каже ні. Це більше розмови, нагнітання психологічного характеру. Ситуація по колу. Я не скажу, що вони вступлять прямо в збройний конфлікт. Але провокації, я б сказала, з НАТО більше тоді. Більше НАТО. Політично так. Колода за політичні процеси перша. Політично однозначно. Політична війна, холодна війна, називайте це як хочете. Зараз. Раніше ще це була холодна війна. Хто пам'ятає історію, що це таке, ті знають. Зараз це назвати, як не знаю, політична війна. На ножах ні, але НАТО, кордони з НАТО, провокації однозначно, щоб відчули себе жертвами, так. Ось в чому справа. А Америка, звісно, повинна буде допомагати як член НАТО. Ось де зарита собака, головна.